Леся Оробець, народний депутат, кандидат на посаду міського голови Києва. Вона закликала нові політичні сили, Демократичний альянс, політичне об'єднання «Сила людей», об'єднання «Воля», В О «Демократи» та інші молоді політичні сили об'єднатися для спільної участі у київських виборах. Добрий вечір.
Добре здоров'я.
І хто у вас конкурент на виборах київського міського голови?
Ну, я точно знаю, що нам заважатиме. Заважатиме нам саботаж чиновників, це найбільший конкурент. Або кому б не доручили кияни стати очільником. Перше, з чим він зіткнеться, що всі рішення, навіть здорові, адекватні реформістські рішення, зіткнуться з таким собі пластом чиновництва, яке нічого міняти не хоче і куди сонячне світло не доходило. Я про це найбільше думаю. А кого кияни оберуть, то оберуть.
Ні, ну тут треба ж дивитися на соціологію. Ми знаємо, що найбільше зараз є підтримка до Віталія Кличка, наскільки я розумію, який тепер йде в певному тандемі з Петром Порошенком. Той кандидат в президенти, Кличко підтримав Порошенка, і Кличко претендує, власне, на е, посаду київського міського голови, сформували список від удару і так далі.
Угу. Окей. Хай буде так, ну вони і так роблять, ми так робимо.
Вправляємо петлю під час ефіру прямо. Так? Так.
Хм.
Щоб ліпше був звук.
Добре.
А нащо вам мерство?
Ну, якщо ми, ризикуючи життям і здоров'ям, довели всьому світу, що Україна – це Європа, то в Україні має бути європейська столиця. Вона має виглядати як європейська столиця, в ній має житися по-європейськи. Я готова цьому проекту, цій задачі присвятити там добрий десяток років свого життя. Я відчуваю, власне, покликання, сили і найважливіше, ну, натхнення це зробити. Не можна щось робити без натхнення.
Так, а я перепрошую, але елементарне питання. Бортницький колектор.
Угу.
Як до людини, яка претендує на посаду мера. Це ж господарська робота, величезна господарська.
Що саме з цього ви хочете знати? А, Бортницька станція...
Ну, ну як смерділо, так і смердить. В'їжджаєш в Київ і з Харкова, коли або з Полтави, то запах називається «Столиця вітає вас».
Угу. Це точно. А, ну, Бортницька станція аерації уже останні декілька років випрошує дев'ять-десять мільйонів гривень для того, щоб запуститися не на сорок відсотків очисних споруд, а на ті сто, які там побудовані. Так? А, друге, що вони волають і просять, це прийняти закон про відсутність сульфатних е, миючих засобів. Ну, просто на рівні закону заборонити, тому що сульфатні миючі засоби не тільки забруднюють атмосферу, але і ще ускладнюють очистку е, сточних вод. Ну, і там же стоїть, якщо наважитись коли-небудь піти туди на екскурсію, ми декілька тижнів тому там були, Там стоїть такий, знаєте, ковпак від Азарова. Він їм подарував такий синій пластиковий, мовляв, накрийте зверху, пахнутиме менше. Вони накрили, а почало все загнивати всередині. Ну, тобто, м'яко кажучи, не так треба вирішувати. А, є проекти, бізнес-проекти, як, як перебудувати цю станцію, як зробити так, щоб вона не те, що не пахла, а справлялася значно з більшими потужностями, адже місто росте, а це єдина станція, яка в нас є. А, є японці, які наполегливо пропонують свій кредит і технології. Ось, я не знаю, хто стоїть за японцями, але суми, які називаються, трошечки більше, ніж альтернативні, скажімо, німецька чи французька технологія. Ну, я можу про це говорити годинами. Єдине, що насправді треба зробити.
Тобто питання ви вивчили, так вже?
Слухайте, я готуюсь, як там батя, я стараюсь.
Підготувалися? Угу.
<laughs> Ні, направду, якщо вже за щось беруся, то готова в це вкопуватися і вчитуватися. Запах там, правда, прискверніший. І жінки, які там працюють, прям вручну перебирають це сміття, якщо вона на тому валі, який перекручує, прям вручну перебирають. Це адська праця. А, чи можна її зробити, пере-, реконструювати треба. Більше того, там під час війни ну, просто не забороняють навіть фотографувати, бояться, що, не дай Бог, що відбувається з нею, з Бортницькою станцією аерації. І, і все.
Я хвилиночку, а можна не шарудіти там пакетами? Це, ну, неповага елементарна. Дякую.
Сорі. Е, у нас вона одна. В нормальному місті мало бути бодай би дві, три, чотири. Так? У нас побудували одну велику, не дай Бог, е, ну не знаю, Росія догадається нам нагадити і щось зробити з цією станцією, ми всі будемо по вуха плавати. Тому що вся, е, вся каналізація з усього міста, і з правого, і з лівого берега стікається туди. Ой, ну хоча б дев'ять мільйонів, про які вони просили вже стільки років, ну хоч, хоч запустити, доремонтувати. Вже не кажучи про те, що знайти а, приватні кошти, чи, не знаю, взяти кредит, чи перебудувати.
Ну, і ми як мешкаємо в столиці, ми ж розуміємо, які є проблеми от в Києві, якщо говорити суто господарські.
Так. Так, е,
Це сміття, сортування сміття так само.
вода, незаконні мафи, взагалі незаконна торгівля, парковка, е, абсолютно гидкий.
Вода, парковка. Парковки. Їх в Києві просто немає парковок, розумієте?
Ну, е, погоджуюся, і при цьому абсолютно гидка робота громадського транспорту. І та людина, яка хотіла б пересісти, скажімо, на громадський транспорт і не кожного дня брати машину, все одно такого вибору особливо немає, тому що ти втрачаєш будь-який товарний вигляд, проїхавшись в час пік в маршрутці, яка їздить не так часто, як хотілося.
Тобто ви проти маршруток?
Ні, я за маршрутки, я проти того, що Київпастранс володіє тридцятьма відсотками, ну, по словах знаючих людей, і тридцятьма відсотками ринку маршруток, відповідно, абсолютно не зацікавлений в тому, щоб розвивати автопарк, тролейбусний парк, трамвайний, ну і, відповідно, максимально ставити маршрутки з сірим кешом, сірими зарплатами і як джерелом доходів, де можна неконтрольовано піднімати ціни.
Як? Це правда.
От сьогодні з пенсіонерами зустрічалася, бідкаються, кажуть, ну ви нам хоч пів талончика, ми там, якщо не їдемо, там з Троєщини на Відрадний, ви нам візьміть дві гривні, ми десь на півдороги зійдемо. Да? Ну, тобто, коротше, підняли неконтрольовано ціни, а люди дуже скаржаться на те, що нема, нема, нема правди в цьому місті.
От, люди хочуть, щоб на кінець-то прийшла влада, яка, <clears throat> коротше, під час якої вони побачать, що в Києві хоч щось починає мінятись на краще. От така задача.
Не знаю, ну закон же ж не поміняли про Київ. Тобто от ми обираємо мера, будемо обирати, дай Боже, щоб все склалося так, щоб ми обирали.
З куцими повноваженнями на рік.
А...
На рік.
Ні, я...
Перевибори п'ятнадцятого року.
Ні, я маю на увазі, що закон, ну тобто є голова Київської міської державної адміністрації, є мер.
Так.
Оце дуалізм цей зберігається. Ну це ж не, не є нормально.
Ну, я зробила все можливе. Я пішла в Верховну Раду з тортиком, рішать питання.
<laughs> Та для чого з тортиком?
Вот. З тортиком. Прийшла до Кличка з тортиком. Кажу, на. Він каже, що ж, тут точно тортик? Я кажу, щось він залегкий. Кажу, ну так ми ж киян теж дуримо. Вони думають, що вони мера обирають, вони вибирають ведучого Київради. Коротше, зареєстрували ми разом з Кличком мною розроблений законопроект про об'єднання. Компроміс полягав в тому, щоб проголосувати і за два тури, і за об'єднання посад. Кличко в останній момент спригнув з теми, вирішив, що краще бути британською королевою не в першому турі. Ну, якось несерйозно вийшло. Ну, правда, несерйозно. І тепер вимога до будь-кого, хто готов стати наступним президентом, об'єднати назад ці посади. Бо колись його розщепив Попов, під Попова Янукович, а зараз треба назад вертати. У нас було два таких ідіотських місця, де були розщеплені окремо голова міської адміністрації, окремо мер. Це був Севастополь, який ми втратили, і Київ.
Угу.
Ні там, ні там толком порядку і самоврядування не було. А красти в Києві, на жаль, є що, і люди, які плотно сідали на потоках, ну, їх абсолютно влаштовувала ця схема. Інше питання, що ні у вас, ні у мене немає ні контролю за бюджетними коштами, ні за призначеннями, ні за земельними питаннями. Ну, якось неправильно це все.
Ну, неправильно, тому що в Україні глобальна проблема, і це видно і по тим настроям, які є на Сході, це відсутність, ми про це говорили вже неодноразово.
Треба б спитати з майбутнього президента. Дієвого самоврядування.
Та, абсолютно справжнього самоврядування.
Те, що люди відчувають, що вони... Да.
Тому що я зараз буду наводити приклад свого улюбленого міста європейського Любляна. Та? Маленьке місто, маленька країна.
Затишне, хороше.
Що, що зробив першим, ну, в першу чергу зробили, я бачив просто трансформацію цього міста з дві тисячі шостого року, ось до, до останнього часу.
Ух ти.
Е, в центрі міста був побудований величезний паркінг. Величезний, підземний. Для того, щоб розвантажити місто. Тобто там зробили пішохідну зону, та, паркінг, і це сміття, яке почали тобто, сортувати, і сама система по його збиранню теж дуже добре продумана.
Від парковки, так? Сортувати.
Не знаю, де вони набрали стільки коштів, але системно це зробили. Тобто, чому Київ може вчитись?
От, от не вірте, що сортування сміття – це дорого. Насправді сортування сміття – це штука, на якій от її все одно роблять.
Я не, я не кажу, що це дорого.
Навіть там, де кажуть, що не роблять. Все одно виділяють метал, все одно виділяють е, ну, цінні складові, там пластик, не пластик, все одно якась сортовка є. І хтось на цьому серйозно заробляє гроші. І той хтось регулярно зупиняє будь-які ініціативи по сортуванню сміття і по тому, щоб Київ як місто почало на цьому заробляти.
А, тобто потрібно будувати не сміттєспалювальні заводи, як в нас було прийнято, да, там завод «Енергія», там, і понеслась, да, і там ж Укрзалізниця в свій час хотіла п'ять проєктів набудувати, ми тоді це вигальмували цей процес. Потрібно побудувати е, фабрику по переробці сміття, тобто по розбору, що не можна розсортувати, має, має йти як паливо, а, тобто, ну, відповідно, теплова чи електроенергія, а те, що можна сортувати, треба і можна на цьому заробляти гроші, тому що міський бюджет дирявий і ще й борги. Отака задачка.
А все ж таки, якщо говорити про об'єктивно, як використовуєте ви передвиборчу цю кампанію, для чого? Тому що якщо дивитися на соціологію, я дивлюся зараз на неї, та Центр Разумкова провів опитування, і за Кличка готові голосувати тридцять чотири і вісім відсотка і п'ятдесят два з половиною з тих, хто збирається взяти участь у виборах.
Угу. Угу.
Вже визначилися з вибором. А у вас два і дев'ять і чотири і один відповідно.
Угу.
Малувато. Тобто можна використовувати передвиборну кампанію з іншою метою, і так часто дуже багато політиків роблять.
Ну, проблема в тому, що багато е, сил використовують цю кампанію винятково як розкрутку перед парламентськими, і це трошки неправильно, що парламентські ще треба, ну, на секундочку, добитися, щоб вони були позачерговими. А, це перше. Е, я використовую цю кампанію для того, щоб згуртувати київські громади, громади волонтерів, щоб вони відчули смак в тому, щоб об'єднатися і робити якісь хороші проекти разом, щоб навчити їх, як відкривати чиновницькі кабінети, як добиватися правди. І найважливіше, щоб, ну, щоб кияни відчули смак бути господарями свого міста. Оце надзадача, знаєш, коли посилюєш людей поруч з собою, в кінці кінців ростеш і сам. Ну, от, от абсолютно простий розрахунок. Якщо я зумію провести в Київраду свою команду, то я залишуся в Київраді, мені там цікавіше, я бачу в цьому своє покликання.
Ніж у Верховній Раді?
Так.
Хм. Цікаво, а парламентські дострокові вибори будуть чи ні? Це ще одне питання, дуже важливе.
Одному Богу відомо. Все залежить від того, хто стане президентом і чи зуміє він домовитися з цим парламентом. Бо зрозуміло, що якщо проводити парламентські вибори, то потрібно міняти законодавство. Бо теперішнє п'ятдесят на п'ятдесят – це джерело безкінечних корупційних схем і гречкосійства. Але чи готовий теперішній парламент, який на п'ятдесят відсотків складається з тих самих мажоритарників, які так пройшли вибори, міняти виборче законодавство, боюсь, що ні. Завжди існує схема піти в Конституційний суд, але ми, здається, знаємо прізвище президента, який так робив і так міняв вибори. І взагалі, ну, взагалі законодавство. От, от палка з двох кінців. Тобто я розумію, хто б не став президентом, не можна повторювати долю, помилку Ющенка і не поміняти парламент під себе, не скориставшись цією довірою. З іншого боку, виборче законодавство треба, треба, щоб поміняв ще цей парламент. Ось вона, ось вона вилка, ось вона вилка.
Ну так, це ж, ну, це, це може зробити парламент, але чи є настрої в парламенті, а, міняти законодавство, б, оголошувати дострокові вибори, тому що кажуть, що досягнуто компромісу або певних домовленостей про те, що вибори дострокові не відбудуться.
Я особливо цих настроїв...
І ця рада досидить уже до...
Ну, я як людина, яка має можливість зайти всередину залу парламенту, скажу вам так, настрої діаметрально протилежні. Тобто Ті, хто прийшли в парламент по партійним спискам, пророкують, що ось-ось вибори, а ті, хто прийшли мажоритарку, розказують, що ні, їм хтось із кандидатів в президенти пообіцяв, що перевиборів не буде. Я так думаю, що і на тих, і на тих почуваннях грають кандидати в президенти, даби отримати якусь елементарну підтримку їхніх ініціатив. Проблема в іншому. Проблема в тому, що парламент трошечки зупинився. І от ця от виборча кампанія, по суті, закрила це вікно можливостей, яке було після революції для того, щоб прийняти декілька адекватних законів. Ну, як, наприклад, вдалося прийняти закон там про доступ до публічної інформації зміни, про доступ до інформації по держзакупівлях. Ну, от декілька адекватних законів встигли прийняти, да? А зараз, зараз один за одним закони валяться. От, наприклад, був наш законопроект про відкритість державних реєстрів, реєстрів нерухомого майна, уже голосів не набираємо. Да? Уже почалась виборча кампанія, уже народ заточений, ну, або от про об'єднання посад. Так? Коли людина не думає, які мають бути правила виборів, щоб було нормальне самоврядування, а людина думає, а який мені треба закон прийняти, щоб я, щоб мене проголосували, щоб мене точно обрали. Так? Тобто, ну, це, це не зовсім адекватне, адекватне рішення і адекватний час для прийняття толкових законів. Це погано, тому що це свідчить про те, що парламент треба переобирати. Інша річ, що ну, треба буде ще знайти як.
Ми перервемося в нашій розмові. На бесіду з нашим журналістом на скайп-зв'язку наш колега-журналіст громадського Карен Арзуманян. Він зараз перебуває в Артемівську Донецької області. Зокрема, Карену вдалося поспілкуватися з місцевими представниками Донецької Народної Республіки. Ті ставлять нові вимоги, спитаємо у Карена. Карен, добрий вечір.
Добрый вечер, Роман. Сегодня нам удалось пообщаться...
Вечір, вечір уже, не день.
Вечер, вечер, да.
Да.
Сегодня нам удалось пообщаться с Максимом Жизневским, это представитель местной ячейки Донецкой Народной Республики в городе Артемовск. Они выдвинули ультиматум, что завтра, если не будут отпущены, получается, уже четыре захваченных активиста, то они заблокируют трассу в Харьков.
Заблокують трасу?
Да, завтра в двенадцать часов утра, получается.
Це вони ультиматум поставили такий.
Да.
Ясно. І ти знаєш, що ти був.
Ну, для них послед... да, да, для них последней каплей стало э, вчерашнее похищение активиста Игоря Черкасова. Э, это произошло на первом блокпосту перед шахтой э, Володарка. Э, но сейчас, сейчас э, его нашли, он находится в больнице со сломанным ребром. Э, ребро ему сломали э, в момент похищения. Э, по словам э, местного ополчения и непосредственно Игоря, э, его перебросили на вертолете в район Славянска. Там его содержали где-то в течение дня. Относились хорошо, кормили, давали воду, но ему даже медицинскую помощь да, оказали, вкололи ему что-то и, и потом выбросили на, на трассе. Он сам добирался вот до Артемовска.
Ясно. Ці люди, які висунули ультиматум, вони озброєні, я так розумію?
Нет, это народное ополчение, они, ну, получается, в Артемовске мы еще даже не видели казаков, только на блокпосту мы сегодня побывали, там был один вооруженный человек, но он с народного ополчения просто с автоматом.
А чи, по...
Вел себя достаточно мирно.
чи бачили ви так званих оцих зелених чоловічків, які є е, солдатами спецзагонів російської армії? Вони тепер, я так розумію, відсутні там на Донеччині?
Зеленых человечков не было, в Артемовске вообще достаточно очень спокойно. Да, и ополчение, ополчение способствует работе журналистов, то есть они не препятствуют.
Так, а вони за що виступають, це ополчення так зване?
Они выпускают, выступают, вот, как я уже повторялся, в Краматорске за федерализацию, чтобы... За референдум, да. В общем-то, за референдум, чтобы люди сами определились.
Угу. Дякую, Карен.
Вот главное требование референдума.
Так, дякую, Карен. Це був Карен Арзуманян, наш журналіст, який зараз працює на Донеччині. І ми повертаємося до розмови з Лесією Оробець, але я вже не буду говорити про вибори мера, а про цю ситуацію, яка зараз відбувається на сході України. Є настрої різні від панічних до оптимістичних. Говорять, що треба вести діалог, але так само мало зрозумілою є поведінка силовиків насправді. І абсолютно вражаючими є кадри захоплених ес бе ушників з виколотими очима. Як це розуміти? Це значить, що у нас немає силовиків, чи тут хтось грає в якусь подвійну гру?
Ну, я не здивуюся, якщо а, структури силових відомств, які багато років підряд очолювали, в тому числі люди з російським громадянством, а, мають вуха і очі Путіна. Я не здивуюся тому, що це відбувається. Інше питання, що ми маємо з одного боку крайню відданість наших офіцерів. Я сама була декілька разів свідком таких подій, а з іншого боку ми бачимо відверто шкідництво. І не питайте мене, що з цим робити. Я не є експерт силових операцій, я державний службовець, на власні очі бачила Ізюм, на власні очі бачила наші військові частини і заставу там, бачила настрой, спілкувалася з командним складом там, з, ну, з людьми, які відповідали за Е Т О, в тому числі працівниками Ес Бе У. І ну, я коли звідти їхала на Київ, вперше за життя зрозуміла, за що я плачу податки. Щоб в цей момент мати можливість поїхати на Київ, а хтось залишився обороняти. Інше питання, що Ну, проти диверсійних груп мають працювати професійні диверсанти. А, тобто регулярні військові частини потрібні для того, щоб забезпечити спокій місцевого населення, але проти диверсійних груп мають працювати диверсанти. Тому а, праві були ті губернатори, які допомагали створювати певні, ну, неформальні групи, там та ж сама група Дніпр. Це була мудра дія. Мудрою дією було назначити винагороду за сепаратистів, якщо місцева міліція не просто не справляється, а сама відкриває збройні кімнати і за це отримує гроші, потім тікає, а зброю роздають місцевим бандитам. Тому ці, ці дії були мудрими. Решта, ну, я коли бачу заручниками місію О Б С Є, я людина, ну, з, по суті, міжнародною освітою, яка розуміє, що, ну, з точки зору дипломатії це, ну, це просто вибух ядерної бомби. Ну, тобто є, є люди навіть під час війни недоторканні. Це переговорщики і це представники міжнародних місій. Ну, тобто для Путіна він абсолютно чітко демонструє всьому світу, що чхати він хотів на весь решта світу. Що чхати хотів. Інше питання, наскільки...
Це значить, що вибори в нас можуть не відбутися двадцять п'ятого травня.
Я думаю, що це один із розрахунків. І коли Джо Байден, віце-президент Америки, приїжджав сюди, то ключовою тезою, якою ми обмінювалися на цій закритій зустрічі, одна з ключових тез було про те, що це будуть одні з найважливіших виборів в історії України, чи не найважливіші. І тут питання не в тому, що хтось один переможе і стане там президентом всія України. Ні. Справа в тому, що у нас появиться легітимний, легітимний лідер держави, з яким населення, ще краще сказати, громадяни України пов'язують у ті всі реформи і зміни, які мають відбутися. У нас на кінець-то уряд перестане бути тимчасовим і стане постійним. Це значить, що ми можемо очікувати від нього певних системних структурних змін і відповідальності за наслідки. Ось. І найважливіше, що перестануть грати, розігрувати цю тему сепаратизму і тему повернення Януковича як, як президента, якщо не всієї України, то принаймні Донецька і Луганська. А саме на це направлена масова скупка місцевих активістів, навіть не активістів, не можна їх назвати, масова скупка місцевих сепаратистів чи людей, які підігрують таким от діям на території України. Не правий той, хто думає, що в Донецьку є хоч хтось, хто контролює ситуацію. Я думаю, що не контролює ситуацію в Донецьку ні Ахметов, ні зелені чоловічки, ні місцева адміністрація. Тобто ситуація відверто дуже слизька. Всі загралися, навіть ті, хто розраховував якусь, як, щось із цього отримати, там, не знаю, там, статус е, Кадировської Чечні, типу ви мені платите мзду, я тут всім керую, як, напевно, розраховували дехто. А, так уже не вийде. Я не бачу сил, які там по-справжньому контролюють ситуацію, але це е, ще більше загострює е, наші тривоги щодо того, чи зуміють відбутися легітимні вибори. А, бо Ну, вони мають відбутись на всій території України. Навіть якщо, навіть якщо наше законодавство дозволяє, що якщо навіть от за теперішнім законом про вибори президента, навіть якщо вибори відбудуться умовно на одній дільниці, то ми все одно оберемо собі законного президента.
Дякую.
Ми коли писали цей законопроект, ми, звичайно, не думали, що може трапитись така ситуація, але от певна е, законодавча пересторога від того, що вибори будуть зриватися, наприклад, в тому ж Славянську, Краматорську чи Артемівську, вона є. Але вона нас не радує, тому що президент дійсно має бути президентом всієї України. А інакше, так само, як в питаннях з самоврядуванням, буде відчуття, що Київ нас не чує, а це, це хороше підґрунтя, це, ну, насправді, дуже погане підґрунтя на те, щоб будувати діалог. Така ситуація.
Дякую за участь у програмі. Леся Оробець була у нас сьогодні в студії.
Сорі.
А сьогодні в Києві відбувся п'ятий київський. До побачення.